Нас, ви про це питали, чи десять відсотків можна на культуру виділити з бюджету міста?
Ні, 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 від бюджету міста.
Ну, загальноєвропейська практика говорить про те, що бюджет на культуру в рамках бюджету міста виділяється десь в межах п'яти відсотків. Якщо йде мова про українські міста, то ми не порушуємо цієї традиції, десь від чотирьох до п'яти з половиною відсотків у нас фінансування культури відбувається. Питання інше, <clears throat> структура цього бюджету. Якщо йде мова про м, безпосередньо виділення коштів на соціально-культурні проекти, то, безперечно, це мізерні, мізерні кошти, бо станом на дві тисячі одинадцятий рік у нас, як ви знаєте, було виділено трошки більше чотирьох мільйонів, мільйон було заборгованості за дві тисячі десятий рік, отже, три мільйони гривень, три мільйони сто сімдесят тисяч, здається, я вже не пригадую, це справді кошти незначні. Чи можна закласти цифру десять? Закласти можна, але чи вона буде виділена? <clears throat> Відповідь, напевно, ні. Це пов'язано з надходженнями до бюджету міста. Крім того, я би не був настільки песимістичним, дивлюся достатньо оптимістично на такі речі. Чи в занепаді українська культура? Українська культура не може бути, і, зокрема, львівська, у великому відриві від загальних суспільних процесів. Тобто носій і джерело культури – це є народ. Поки існує український народ, доти існує українська культура. Якщо у нас є певні ознаки занепаду, безперечно, вони відбиваються, на жаль, і на е, культурі. Що я побачив на Конгресі е, європейської культури? Достатньо багато позитиву. Е, перше, що відрив між європейським і, зокрема, польським політикумом і громадськими організаціями такий самий великий, як і в Україні. Тобто е, якихось е, перекосів у нас немає. Те, що основну роботу здійснюють основні ідеї і, власне, цей локомотив є громадські організації в галузі культури, це теж факт. Рівно ж так само, як і у нас у Львові, і це тішить. Тобто є багато подібних тенденцій, які корелюють між європейськими, між європейським станом справ і нашим станом справ.